За двадцять два, прийнято одноголосно. Слідуюче. сімнадцяте. Про внесення змін до рішення селищної ради двадцять п'ятого березня дві тисячі десятого року номер тисяча вісімсот одинадцять про затвердження правил утримання домашніх тварин селища Овідіополь. Прошу за основу проголосувати. За сімнадцять, утримались п'ять.
А внесли сюди?
Запитання?
А внесли сюди зміни?
А, а, Наталія Івановна, зміни внесені?
Наталія Івановна?
Наталія Анатоліївна, які конкретні пункти ви пропонуєте внести зміни?
Я не пропоную, я задам вам зараз питання разом із селищним головою. Пункт два. Загальні вимоги до утримання тварин. Дійсними правилами визначається порядок утримання і поводження, обмеження їх шкідливого впливу на благоустрій громади. Будь ласка, як ви будете обмежувати вплив на благоустрій, здоров'я і так далі громади? Перше питання, ви пишете. Для того, щоб обмежувати вплив, і е, був санітарний стан, і не бігали тварини і так далі, і не розносили сказ і так далі. Повинна бути що, Наталія Івановна і Лілія Івановна? Інституція, яка цим буде займатися. Немає. Що ж ви пишете далі?
Вона є, і ми виділили кошти.
Слідуюче, слідуюче питання. Слідуюче питання. Власникам тварин забороняється. Власникам тварин забороняється. Чуєте? Утримувати тварин незареєстрованими та неідентифікованими без відповідних досліджень та щеплень, які передбачені там планом заходів і так далі, все читати не буду. Знову задаю питання, де ми повинні зареєструвати наших тварин,
Наталія Анатоліївна,
так?
Того селища,
І як ми повинні,
я вас розумію, це згідно
хазяйства.
і як ми повинні ідентифікувати?
Кодексу України, Наталія Анатоліївна, так.
Показати адрес, де ти робиш це щороку. Віталій, будь ласка, не кричіть.
Так я ж задаю питання.
А, Наталія Івановна, будь ласка, всі зміни, що робилися, на підставі чого, поясни депутату.
Да.
Ні, це ще не все. Далі. Власникам тварин забороняється викидати трупи собак, котів і інших тварин або ховати їх в непередбачених для цього місцях. Задаю питання. Покажіть мені місце, куди я можу відвести померлого, чи то кота, чи то собаку, чи то свиню, яка е, і так далі.
Я вас розумію. Наталія Анатоліївна, ми привели програму у відповідність до чинного законодавства, де це все прописано. Правильно?
Правильно, так, е, програма передбачає, що для її виконання є інституція. Ви коли йдете реєструвати шлюб, куди ви йдете? Є відповідна інституція, ви подаєте документи і реєструєте. Ну це ж мутата, сама настояща. Як же громадянин її виконає?
Наталія Анатоліївна, ви пропонуєте Ви- е, Виключити пункти, які є у Кодексі України, я виключу всі, всі правила.
Та це взагалі в такому... Ви розумієте, що поки ви, або ви виключаєте ті пункти, які неможливо виконати, і це буде хоча б, як то кажуть, правильним, або ви взагалі не розглядаєте.
Це ваша пропозиція. Це ваша пропозиція виключити всі пункти. Добре.
Ну хіба ж можна так? Це ж мутата, а не е, проект рішення. Ми подавали проект рішення е, з утворенням вже давно при ка пе «Водопостач» могло бути утворене це відділення, яке б чітко займалося, люди б чітко знали і так далі. Ви хоча б володієте ситуацією, скільки людей виїхало, скільки на вулицю викинули цих тварин, скільки їх знаходиться біля лікарні, біля е, цих всіх е, ринку і так далі. Скільки ми їх утримуємо, кожна людина, яка совісна і просто приходить, купує і несе цим безпритульним тваринам. Все.
Наталя Анатоліївна, ми теж носимо і допомагаємо, і не говоримо про це.
Там же, вибачте мене, там же повинно бути, це повинно бути е, е, в законі про місцеве самоврядування написано багато повноважень, і це тим самим. І цими повноваженнями всіми треба займатися, Лілія Івановна, одночасно, а не приймати мутоту, яку неможливо виконати її.
Ну, закони ж не ми з вами пишемо. І я вам більше скажу, Наталя Анатоліївна, на сьогоднішній день,
Як це, як це не ми? Ми не виконуємо той закон, який написаний.
на сьогоднішній день у нас іде реорганізація нашої ветеринарної лікарні, це буде вже філія обласної, тому у нас іще більше ускладнюються всі ці питання. На превеликий жаль. І всі питання по вилову е, тварин, які ми намагаємося вирішити, не призводять до результату, тому що вони їх вилавлюють, ми платимо, вибачте, сумасшедші гроші за це. По закону вони повинні їх привезти в те середовище, де вони їх взяли. І собаки як бігали по вулиці, так і бігають, але в них на вусі є кліпса. Все.
Ви просто взяли і скатали е, з програми, ви навіть не подумали, що в Овідіопольській громаді немає цих інституцій, які цими будуть займатися. Елементарно просто. Ви цього не зробили, навіть не прочитали і підсунули нам чергову мутоту. Ну як так можна? Ви ж подаєте, невже ви не читаєте і не бачите, що це виконати просто неможливо?
Наталя Анатоліївна, ваша пропозиція врахована, я виключу всі пункти.
Київ, Київ е, займається, Одеса цим займається. Е, ну, я не маю права вести свою тварину і реєструвати е, на території Одеси. Я її повинна зареєструвати. Для цього повинен бути банк. Так не пишіть.
Справа в тому, що ми договір укладаємо з Одеським комунальним підприємством за допомогою мера міста Одеси Труханова. По-іншому це вирішити питання практично неможливо в нашому регіоні, бо таких бригад немає.
Куди діти? Ми в слідуючий раз, я просто, е, ну, мені образливо за ту ж, за тих декілька волонтерів, які займаються, і інші. Люди проїжджають по вулицям і з машин підкидають прямо під будинки. В слідуючий раз, якщо ми отримуємо цих Ж- е, тварин, ми принесемо їх в селищну раду, тому що людина теж не в змозі. Я маю собачку, маю двох котів, я за ними дивлюся, я вожу їх на е, прививки, я плачу за це і так далі. Недавно ми збиралися.
Ну, Наталя, всі сознательні це роблять, але є, на жаль, і другі люди.
Правильно, Лілія Івановна, ну так це повинна бути інституція, яка буде виконувати оцей, е, оце рішення, яке ми з вами приймемо і проголосуємо.
Правильно, Наталя, ну її нема навіть в області, на превеликий жаль.
І я заберу цих котів чи собак, яких викинули, поїхали в Чехію, оставили четверо собак. Поїхали в Норвегію, оставили здоровенного собаку, який бідний ходить і краде курей у тих же людей.
Нема питань, Наталя Анатоліївна, це все всі розуміють.
Нема питань.
За- Є пропозиція Наталії Анатоліївни виключити ті пункти в програмі, які практично виконати дуже складно на сьогоднішній день, їх неможливо виконати. Хто за пропозицію Наталії Анатоліївни, прошу проголосувати. За двадцять, утримався один, не голосував один. Питання прийнято. Прошу проголосувати в цілому зі змінами, які ми зараз проголосували. Будь ласка.
Які зміни?
Голосуємо.
І сімнадцяте питання.
Через десять днів ми подивимося, як воно оригінал.
Ніфіга собі, п'ятдесят три питання. п'ятдесят чоловік.
За двадцять один, не голосував один. Питання прийнято. Слідуюче. вісімнадцяте. Про прийняття на баланс Овідіопольської.